Вітаю, ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні сьома ніч, червоний місяць до нас прийшов, а з ним прийшла і орда. Прибігли собачки, прибігли зомбі звичайні, посилених зараз нема, бо це все ж таки сьома ніч. От я запалив сам себе коктейлем молота, але в мене було що випити, я випив водички і все нормально, продовжу. Дивіться, якщо така халепа трапилася, ви самі себе підпалили або наступили на вогнище, загорілися, то майте при собі воду. Будь-яка вода, чай, кава, грязна вода, чиста вода, будь-що піде, і ви себе потушите. Дивіться, зараз кіт прийшов. <laughs> Дивіться, як вони до мене стрибають. Я вважаю, що це найкраща база для початківця. Ви бачите, що вона не вся поліпшена, вона взагалі з кругляка зроблена, навіть не поліпшеного кругляка частково. Тобто половина бази це... Кругляк робиться з ґрунту і звичайного каміння. Буде перша частина, посилання на першу частину відео, де я роблю базу і більш подробно розповідаю про неї, буде після цього відео. Така вставочка. Перехід туди. Дивіться, що тут треба? Насправді тут не так багато блоків використовується. Тут звичайний блок квадратний, потім такий закруглений блок по вуглах стоїть. І оці стовпчики. Це центровані стовпчики. І для них, для зомбі, це, так би мовити, сходи. І вони по цим, <laughs> бачите, он <laughs> майже допригнув до мене зомбак, ну, але він, ну, тут хитро насправді зроблено. Тобто перші три сходинки, вони йдуть підряд. Перше, вон вони зайшли, зараз він на друге, бачите, штовхнув його. А для них потім є третя сходинка, і оці по центру стоять чотири сходинки, на них треба теж запригнути. А я вже стою для них на п'ятій сходинці. Ось я знову запалився, але в мене є чай, я його випив, продовжую відстріл, е, накидаю туди бомби. Дивіться, насправді тут не дуже глибоко, тут десь п'ять чи шість цих квадратів вниз. Он я щойно ледь не вмер від копа, але він промахнувся, я вчасно його помітив і, ну, ухилився трошки вбік. Але він мені зараз тут зліва, ну, буде потім видно на кадрах далі. Бачите, нема е, цієї драбини, зніс драбину. Я спочатку хотів взагалі на драбинах сидіти і відстрілюватись. Драбини для них високувато. Якщо я на них залазю, вони починають бити фундамент. А якщо отут от бігаю ось на цьому рівні, то саме, от бачите, це зверху такий у мене захист від птахів. Я справді не чув тих птахів, були вони чи не були вони. Це вже таке, знаєте, питання риторичне. Може і були, я не знаю, я не чув. Я займався відбичою хвиль орди. Тут було, ну, прийшли всі хвилі, по шістдесят чотири зомбаки, все відбив. Зараз ви побачите, я спущуся, покажу спочатку ці Сходинки, по яким пригали зомби, ну, які для них сходинки є, тут буде позначені цифрами на екрані. Якщо хочете, можете нажати паузу і подивитися, роздивитися те саме, але я раджу все ж таки подивитися перше відео, там як я будую цю базу, я будую ці сходи, там все добре видно. Так, що ще таке? Ага, ось дивіться, зараз я оббігаю, дивлюся, що тут зруйновано. Визираю <laughs> єдине ціле вікно. Я всі вікна з переляку позакладав. Ну, я потім їх відбудую, зроблю нові. Просто я думав, що птахи будуть залітати до мене. Ну, трохи так, вони, бачите, там поруйнували мені той. Е, ну, тро, трохи побили фундамент, але не страшне, можна відремонтувати. Звичайний кругляк — це е, земля, ґрунт і камінчики. Тобто, ну, це тут такий матеріал розхідний. Це я знову оглядаю, що в мене тут на стелі. Вон, бачите, нема драбини однієї. Зомбак, як ото коп плюнув, він кислотою змив. У драбину всього сто п'ятдесят хітпоінтів, тобто, ну, це дуже мало. Справді цього, ну, так би мовити, маловато. Але, щоб поліпшити, ось, дивіться, був кадр, де, ну, видно сходинки, як запригують зомбаки. А, дивіться, сход, оці драбини можна поліпшувати, але для їх поліпшення вам потрібно буде кузня. Я ще не встиг її зробити на першому тижні. Ця кузня буде давати вам, переплавляєте ґрунт і залізо. І ви можете таку, ну, залізні такі частини зробити, і цими частинами ви зможете поліпшити собі драбини, по яким ви лазите. Тоді драбини будуть, ну, мати більшу міцність і не будуть падати з одного удару. Але насправді ця база навіть в неполіпшеному стані, я її тестував е, у день. До мене приходила кілька блукаючих, одна блукаюча орда і кілька крикух прибігало. Ну, там буде в першому відео це все видно. Вони навіть оцей кругляк не поліпшений не змогли проламати. Там вони вибили, здається, три блоки я всього нарахував на всій базі. І то вони вибили, тому що я занадто високо заліз, і я потім переробив е, трохи там сходинки. Ну, ось, ось такий варіант, як зараз, це остаточний варіант, більш-менш який працює. Я буду цю базу поліпшувати, продовжувати своє виживання. Я хочу її поліпшити, ну, трохи перес-, перебудувати трохи, але згодом ви побачите. Я ще хочу, знаєте, там коли зомбаки падають донизу, то їм діватися нікуди, або ви їх швиденько закидуєте, ну там в мене є бомбочки оці простенькі, і коктейлі, або е, вони вам починають копати під вас. Якщо вони прокопають десь в кут під базу, то вони, оця одна з опор бази може впасти. Тут е, в Альфі так е, фізика працює <laughs> дивно, що якщо під базою є пустота навіть через декілька блоків, то вона починає руйнуватися потроху, потроху і так ось провалюється. Згодом вона обрушується. Тому майте на увазі, щоб під вашими опорами бази пустот не було. Ось, як, як це зробити, я зніму окреме відео, як я буду будувати базу. Ну, або цю розбудую, або, може, іншу побудую, подивлюся. Я хочу, тобто така сама база буде, але вона буде мати окремий такий вихід чи вхід для зомбі. Тобто невеличкий такий тунельчик, як ото, знаєте, підземний перехід для пішоходів, так ото і у нас буде підземний пішохід, перехід для зомбаків. Такий він буде десь блоків десять-дванадцять в довжину і в висоту блоків п'ять до стелі. Що якщо там підірветься якийсь коп, то щоб він не, не обрушив на себе стелю і не зруйнував вам частину бази, бо він буде в боку так відходити. Переход, дивіться, зараз панорамний вид, бачите, така база простенька. Тут, що тут можна ще додати до цієї бази? Можна зробити ще один поверх і на ньому вже поставити пічку, поставити верстак, ну, таке інше. Тобто тут багато, так би мовити, поліпшень не треба. Ще один поверх буде вдосталь, щоб жити. Єдине, що я б, звісно, оці в першу чергу поліпшити оці стовпчики максимально. Тобто є е, камінці. От дивіться, я спускаюся донизу, в мене тут нічого не випало, один нещасний мішочок. Ось, бачите, вугли вони били. Тобто вони копали вугли, і оцей угол найбільше постраждав. Тут були копи, які взірвались, два копи. От зараз, я, бачите, майже впав. Я його зараз поліпшу, відремонтую. Тобто оці е, вугли треба поліпшити і самі несущі колони треба поліпшити. Тобто максимально, наскільки є можливість.